Сама поважаю чесність і справжність, тож максимально простими речами і словами донесу для більшості людей, які дійсно хочуть заробляти онлайн. Я створюю команду ком'юніті і радо запрошую як клієнтів, так і партнерів до своєї команди. Ділюсь про інструмент, який дає можливість чесно, прозоро і легально заробляти. Зовсім недавно у світі з'явився новий тренд бізнесу, який за прогнозами в найближчі десять років змінить повністю весь бізнес. І це бізнес клубної моделі, бізнес по підписці. Це коли людина кожного місяця сплачує невелику щомісячну абонплату в розмірі від десяти до п'ятнадцяти доларів для того, щоб мати додаткові послуги та перевагу у ціні. Прикладом може бути відомий гігант клуб з назвою Amazon Prime. В цьому клубі налічується вже двісті мільйонів підписників, і кожен із них сплачує кожного місяця близько п'ятнадцяти доларів для того, щоб отримати безкоштовну доставку в більшість країн світу, ну і мати свою перевагу у ціновій політиці. Звичайно, споживачі сьогодні грамотні, розумні, не хочуть переплачувати за високоякісні продукти, і вони шукають, де б їм дешевше все це купити. Клубна модель якраз дозволяє саме клієнту обирати той клуб, де йому більш комфортніше. Клуби об'єднують людей за цінностями та інтересами. В Америці, Канаді та країнах Європи є мережа магазинів Costco. Вони продають свої товари виключно через підписку. Тобто кожен споживач купує собі клубну карту, сплачує або кожного місяця по десять доларів, або це річна підписка в сто доларів. І таким чином споживач може купувати продукцію майже по собівартості. Це вигідно для клієнта, клієнт економить свої гроші, ну і, звичайно, клуб заробляє, тому що він стабільно отримує від кожного учасника свою абонплату. Netflix та інші стрімінгові платформи беруть оплату саме через підписку, надаючи послуги потокового інформування. Інші соціальні платформи, такі як YouTube Premium, Zoom Premium, Telegram Premium, Facebook Premium, усі ці соціальні платформи давно перейшли на модель підписки за надання додаткових послуг. І за прогнозами, саме модель бізнесу по підписці в чотири-шість разів швидше сьогодні розвивається, тож аналітики говорять, що в найближчі десять років більшість бізнесу перейде саме на клубну модель, на модель підписки. І у грудні дві тисячі двадцять другого року на світовий ринок виходить нова компанія, яка пропонує підписку плюс партнерську програму. Тобто це компанія, яка дає клієнту доступ до високоякісної продукції за ціною нижче на сімдесят п'ять відсотків із доходом до вісімдесяти двох відсотків усім партнерам, які будуть створювати та розширювати саме клієнтську базу клубної компанії. Це клубна компанія з назвою LiveGood в перекладі, яка означає «жити добре». Зареєстрована вона в Америці, в штаті Флорида, виключно правомірно і легально веде свою діяльність. Про неї можна почитати в таких видавництвах, як ді ес ен, Business for Home. Це компанія, яка має найвищу надійність за показниками А три плюс, лише п'ять відсотків світових компаній має подібний рейтинг надійності.
Знаєте, говорити можна багато. Загугліть, і ви дійсно самостійно зможете переконатись усім сказаним сьогодні мною словам. За підсумками голосування Business for Home, LiveGood входить у топ три самих надійних компаній прямих продажів світу. Ці рейтинги базуються на багатьох факторах, і це фінансова стабільність, і це відгуки клієнтів, це надійність, це нагороди, сертифікати, ціна, якість продукції. Окрім цього, клубна компанія вже розпочала працювати в понад двохсот країнах світу. Вона відкриває розподільчі склади. В Америці вже є розподільчий склад, є вже в Германії розподільчий склад. Планується відкриття розподільчого складу в Казахстані, в Азії, в Індії. Тож це компанія з великим розмахом і взагалі вона прийшла на десятиріччя. Впіймайте ідею майбутнього, розберіться і створіть для себе стабільний бізнес, який ви в майбутньому можете передати в спадок своїм дітям. Сьогодні ця компанія розпочала свій шлях із продукції wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. За словами засновниками, Marketplace буде розширено і тут буде щонайменше двісті найменувань різних брендових товарів, а також і послуг. Тут буде туризм, тут буде платформа навчання, вже є платформа навчання з TikTok Shop, тобто засновники співпрацюють із командою TikTok, і вони усіх своїх партнерів навчають саме розвиватися в TikTok Shop. Дуже круті ресурси, які дають вам масштабувати будь-який свій ще додатковий бізнес і використовувати цю платформу. Це багатогранність, це клуб, в якому буде все, що ви забажаєте. Разом з тим компанія вводить і інші напрямки, і це догляд за будинком, засоби для прибирання, це товари для дітей, це буде різна техніка. Тобто кожен обере для себе свою групу товарів, яка йому буде більше до вподоби. Саме така модель бізнесу дозволяє наповнювати маркетплейс різними товарами і послугами. І клубна компанія розпочинає свій шлях із здоров'я. Місією компанії є допомога людям бути і залишатися здоровими, щоб люди не витрачали на це цілі статки. Однак масштаби наших засновників дуже величезні. Це люди, які планують зробити доступним за ціною і високою якістю продукції та послуги для великої маси людей. Залишайтесь, розвивайтесь, розбирайтесь, і я вас запрошую до своєї команди. Ціна – це той ключ, який приваблює велику кількість споживачів. Таких цін ви не знайдете ніде. В чотири, а то і шість разів нижча ціна від інших представників світового ринку. Ну, на прикладі набору з ефірних олій. В клубній компанії його можна придбати, цей набір, за двадцять дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Подібна компанія світового масштабу з назвою doTERRA продає подібний набір за двісті п'ятдесят доларів. Ну і не знаю, чи там така ж якість, як у клубній компанії LiveGood.
Щоб отримати доступ до таких цін, клубна компанія знімає мережеву націнку. Це перша в світі компанія, яка відокремлює споживання товару і ведення бізнесу один від одного. Тож вам не потрібно е, переплачувати, ви можете спокійно в клубній компанії купувати преміум сегмента продукцію за доступною ціною. Дійсно доступною, тому що кожен може дозволити придбати цю продукцію, і люди її купують на постійній основі. Саме із-за цього люди залишаються в клубній компанії LiveGood. Лише за тринадцять місяців своєї роботи компанія LiveGood робить виручку у сто мільйонів доларів і отримує перший мільйон підписників лише за перший рік своєї роботи. Яку ж вигоду отримуємо усі ми, учасники клубної компанії LiveGood? Перш за все, ми маємо доступ до преміум сегмента продукції за ціною майже по собівартості нижче на сімдесят п'ять відсотків від інших представників світу. На цю продукцію клубна компанія дає дев'яностоденну гарантію повернення ваших грошей. Якщо по якійсь причині вам не сподобався цей продукт, ви маєте право повернути пусту пляшку і вам буде відшкодовано ваші кошти. Така модель дозволяє наповнювати маркетплейс різними товарами, як говорять наші засновники, тут буде все, як і в Amazon, тільки з партнерською програмою. А партнерська програма дає можливість кожному заробляти. Втретє, в компанії відсутні будь-які зобов'язання щодо придбання продукції. Ви її купуєте лише за власним бажанням, тоді, коли потрібно і в тій кількості, якої ви потребуєте. Клуб працює вже понад двохсот країнах світу, і у вас є можливість розвивати свій бізнес уже в усіх країнах світу. Це дуже класно, це дуже подобається людям, велике масштабування, де б ви не були, якою мовою ви вже не володіли, будь ласка, масштабуйте свій бізнес, ви знайдете своїх однодумців. Завдяки такій моделі бізнесу компанія виплачує понад вісімдесят два відсотки команді ком'юніті, клубної компанії, які створюють та розширюють саме клубну базу партнерів і клієнтів. Отже, ваша робота дуже щедро винагороджується. Тут заробляють абсолютно всі. І лідери, які десь були в інших компаніях і мають велику свою команду, вони швидше тут заробляють. І ті люди, які взагалі ніколи не були знайомі і прийшли сюди заробляти, дуже легко запрошують сюди людей, адже ми ділимося лише добром, допомагаємо людям бути, залишатися здоровими, і щоб люди не витрачали на це цілі статки, а мали ще можливість отримати додаткове джерело доходу. Ну і, звичайно, у цій моделі є унікальна родзинка. Навіть люди, які ніколи і нікого не будуть запрошувати до клубної компанії і не будуть купувати продукцію, а лише сплачувати свою щомісячну підписку в клубній компанії LiveGood, матимуть можливість отримати до двох тисяч сорока семи доларів на місяць. Це відбувається за рахунок переливу, я розповім про це трішечки пізніше.
Шостою вигодою є саме легкий вхід і доступний абсолютно для кожного, для будь-якого учасника з будь-якої країни світу. Умови співпраці абсолютно рівні. Для того, щоб стати учасником клубної компанії LiveGood, ви маєте купити франшизу в розмірі п'ятдесят доларів. І в цій сумі дві цифри. сорок доларів ви сплачуєте саме підписку, членство з клубної компанії LiveGood один раз і на все життя. Далі вашим обов'язком є лише сплата щомісячної підписки в розмірі дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. Ви можете купити річну підписку за сто доларів, і так ви зекономите ще двадцять доларів. За двадцять доларів ви можете купити два прекрасні продукти в клубній компанії або просто заощадити свої власні кошти. Тобто тут дуже лояльний підхід, і ви можете співпрацювати на умовах, якщо вам зручно сплачувати кожного місяця, і для вас це не затратно, будь ласка, такий шлях розвитку існує. Якщо ви бажаєте заощадити, у вас є на сьогодні гроші, ви можете зробити зразу річну підписку і на цьому будувати уже свій бізнес на протязі цілого року. Гроші повертаються дуже швидко, тому що дуже щедрий компенсаційний план для тих учасників, які просто роблять рекламну інформаційну діяльність клубної компанії LiveGood і продукції, яка є на маркетплейсі. Моя рекомендація – зробіть безкоштовну реєстрацію, займіть місце у глобальній структурі, прийміть рішення і приєднуйтесь до моєї команди. В телеграм-каналі ви знайдете більш розгорнуту інформацію щодо компенсаційного плану. Ви можете з компенсаційним планом познайомитись і, зробивши екскурсію по сайту клубної компанії LiveGood, в описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким зможете зареєструватися і зробити екскурсію. Пишіть мені в телеграм-канал, з вами була Жанна Вітко.